Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Зараз ми з вами будемо маринувати ось такі перепелині яйця, тому що вже скоро Пасха, і тому я хочу вас навчити щось цікавеньке приготувати і здивувати своїх рідних. Ось яйця, вода, відправляємо їх варитися. Так, у мене їх тут 20 штук, дуже обережно, щоб не побити зарані. Хоча, ви знаєте, ось такі яйця перепелині, вони чомусь, навіть коли тріснуті, вони ніколи не витікають. Не знаю, така магія. Поділіться, чи спостерігали ви таке з яйцями, які варили, бо дуже цікаво, як це відбувається. Тож варимо яйця 3 хвилини після того, як вони закиплять. А поки приготуємо маринад. Для маринада мені знадобиться ось такий бурячок. В мене половинка, бо бурячок був досить такий величенький. Його потрібно натерти на дрібну терочку. Бачите, що в мене є. Тому вдягайте, також рекомендую. Перчаточки є. І ось на таку дрібну терку трем бурячок. Так, бурячок. Думаю, досить. Бурячок натерли. Так, ось такий, бачите, дрібненький вийшов. Так, прибираємо. Це вже нам не знадобиться. Як ви розумієте, це в нас будуть такі бурякові, дуже смачні яйця. Далі, лавровий листочок. Як завжди, в описі відео я все вкажу, що саме я туди поклала. Духмяний перчик. Є в мене такий польовий чебрець або тим'ян, також сюди. Ось так, пів ложечки коріандру в зернах. Все сюди. І чесничок. Чесничок я роздавлю. Роздавлю чесничок. У мене вже молоденький, гарненький, соковитий такий. Дуже класний. О, аромат пішов. Це збережемо кріп для декору. Це все, що нам знадобиться для маринаду, і ось така скляночка води 300 мл. Тому відправляємо це все в сотейник і варимо. Хвилинку. Яйця закипають, сотейник, водичка і все, що ми з вами назбирали з бурячком, відправляємо також сюди.
Не лишаємо нічого. О, вже бачите, водичка почала фарбуватися. Так, і доводимо це все до кипіння. Також ставимо, чекаємо. 3 хвилини, я думаю, нам вистачить, поки закипить тут і зваряться яйця. Ось кипить маринад. Погляньте, який він насиченого якого кольору. Ой, а як це все пахне. Так, закипів 3 хвилинки, прокипів. Ставимо, знімаємо з вогню і додаємо оцет. Все, наш маринад готовий. Яйця також у нас зараз готові. Бачите, вони підкипають. Маринад відставили. Яйця вимикаємо і йдемо до холодної водички. Зараз вам покажу, як круто чистити яйця. Що потрібно зробити, щоб облегчити, де в мене тут холодна вода. Так, це все зливаємо. Холодна водичка. І що ми маємо зробити? Поки набирається водичка, ось так все набирається. Ми маємо з вами ось так простукати яйця і ось так руками їх подавити, для того, щоб водичка потрапила всередину. Ось так подавили, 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 подавили. Все. Зараз водичка потрапить туди, і ми з вами дуже, дуже, бачите, яке, мабуть, пасхальне таке буде класно триматися, вийде переможцем скрізь. Так, все, лишаємо їх ще трішки і будемо чистити. Так, впоралась я з усіма яйцями, все почистила, побила, а не почистила. Тепер дивіться, от там, де ми з вами їх побили, дивіться, спочатку, ось бачите, воно знімається майже все ось так одною такою стрічечкою. Бачите, все, готово. Так само робимо з усіма яйцями. Боже, розгубилася, де мені їх складати? Сюди буду складати. Бачите, ось так схватили і одною стрічечкою майже прочистили все яйце. Тож нам знадобиться 10 штук для маринаду. Чистимо. Почистила я вже стільки, скільки мені потрібно. І тут, бачите, у нас залишалось дрібне таке лушпиння. Для того, щоб запобігти потраплянню його в їжу, маємо це все сполоснути холодною водичкою. Дуже легко все прибрали. Так, де тут Далі будь-яка форма, можете банку взяти, все що завгодно. Ось такий маринад викладаємо. Спочатку на дно. Далі викладаємо сюди яйця і залишки виливаємо. Ось так. Як ви розумієте, вони мають покрити яйця, щоб був у нас такий однорідний колір. Ось це вилазить, то присипте його бурячком. Все. Тепер це все має вистигнути, накрити і прибрати в холодильник на добу або на ніч. Ну, в принципі, буде достатньо просто на ніч, 8 годин. Звичайно, ми не будемо з вами чекати 8 годин, хоча могли би з вами і поспілкуватися, це правда. Тому що я приготувала їх вчора і сьогодні вже вам їх покажу, і ми з вами їх продегустуємо. Пішла до холодильника. Ось ті, що я приготувала вчора. І зараз ми з вами їх побачимо. Ось така в мене новенька тарілочка є. І ось такі фарбовані яйця в нас вийшли. Перекладаємо до тарілочки. Навіть якщо бурячок потрапить, нічого страшного, бо цей маринад дуже-дуже смачний. Ось так, мені так навіть більше подобається. Погляньте, він як декор додатковий до страви, так? Викладаємо яйця. Бо хочу ж показати вам, які вони всередині гарненні, а смачненні. Такою стравою ви точно здивуєте своїх гостей, тому поки я їх тут з ними граюся і викладаю, раз, два, три, їх ніхто в мене не під'їв за ніч, поки вони стояли. Прибираємо. І як подати такі яйця? Я рекомендую червоне і зелене, то любов. Кріп подрібнити трішечки, небагато. Яйця зовсім трішки збризнути оливковою олією. Ось так, гляньте, щоб вони ще більше блищали. Є. І притрусити ось так.
О, хіба не краса? Погляньте. Ось, а як варіант такої закуски приготуйте обов'язково на пасочку і здивуйте своїх рідних. А я хочу вам показати, що ж там у нас вийшло всередині. Тож візьмемо одне яйце, розріжемо. Тільки лишень погляньте. Весь білок профарбувався. Ай, мої нігті, мабуть, вам заважають. Тому ось так лишу, ви побачите. Дуже гарний буряковий колір, дуже незвичайна подача. І тому ось такі перепелині яйця я зараз скуштую. Білок вібрав в себе не тільки красу і колір, а й весь той аромат. Цим, чим ми наситили наш маринад, тепер є в смаку цього неймовірного яйця білка. Обов'язково приготуйте, обов'язково здивуйте, скажіть мені, що сподобалось, що ні. І я чекаю вас наступного разу, бо я приготую ще щось смачненьке.